Операція з порятунку лебедя в Сумах. Пораненого птаха на річці помітили перехожі і так перейнялися його долею, що підняли на ноги поліцію і рятувальників. І не дарма, кажуть екологи, які оглянули лебедя. З такими серйозними травмами в природі він протримався б лічені дні.
Налякана птаха маневрує від одного рятувальника до іншого. З берега до лебедя не підібратися, на гумовому човні заважає лід. Спершу його намагалися ловити голіруч, потім хтось із людей приніс підсаку. Нею, зрештою, і вдалося вигнати лебедя на берег. Знесиленого лебедя кутають у бушлат і на руках несуть до пожежної машини.
В принципі, боротьба десь була з годину. Ну, слава Богу, удачно.
Кілька десятків глядачів аплодують вправності рятувальників і ледь стримують сльози від побаченого.
Этих ребят, которые спасали, у них нет элементарной даже сетки было накинуть на этого лебедя. Мы пошли со свои деньги и купили.
Операція з порятунку і справді була непроста, зізнаються рятувальники.
Да у него просто нет одной лапы и крыла, вот и все трудности были. Он из этого не мог выбраться просто со льда, и пришлось использовать лодку.
Врятованого лебедя зголосилися прийняти в екологічному центрі.
Да не нервничай, не успокойся. Теперь будет твой новый дом это.
Знайомитися з новим мешканцем відразу прибігла малеча.
Ось так, молодці, молодці. Бачите, який він м'якенький, гарний.
Керівник екологічного центру сподівався заселити знайду до його ж побратимів-лебедів, врятованих раніше. Утім, зараз це неможливо. Рани птаха виявилися надто серйозними. Там кров.
Ага, тут лапки нема зовсім. Все понятно.
Може, лапа примерзла.
Не, тогда подождите, я понял. Тогда сейчас его надо ще буде этого обрабатывать.
Це дорослий птах, йому років 5, припускають екологи. Найімовірніше, він травмувався, потрапивши в сіті.
Хай ранка заживе, носочок йому, а в носочок синтепону, щоб йому не так було больно становиться.
Спершу рани обробляють антисептиком.
Хороший, хороший.
Потім зважують
8 200.
і призначають двотижневий курс лікування антибіотиком.
Якщо б не зробили цього антибіотика, птах може загинути від інфекції, так як у нього ампутована частина ноги і частина крила.
Найпевніше, до весни врятований лебідь житиме в окремих апартаментах. А коли остаточно загояться всі рани, його спробують познайомити з іншими мешканцями екологічного центру. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.